На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай.
Дякую, батьку. Відчиняй, проклятий каламарю!
Прошу до господи.
Яка ж гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
Ай, дурень ти дурень. І батько твій дурень, і дід був дурним, а тобі й на роду написано таким залишитися.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником,
а дівчина з козаком.
Пане, на вас сіла мушка. Слухай, ти спиш чи, може, ти здох?
Ти ж сам знаєш, не з власної волі я стала відьмою.
Я за тебе душу віддам.
Послухай, у тебе не було брата.
Та був. Такий же дурень, як і я.
Не Іваном звали?
Та Іваном.
Василю, у мене мало імущества, а я все ж таки голова. Так ти скажи цариці.
І ти, голубонька, тут. Я так і знав, що ти мене і тут знайдеш. А ну щось ти в неї запитай.
Я ніколи так зблизька з дівчиною не говорив.
Вийдеш за нього заміж? Слухай, кого ти мені, каже, нагадуєш? Ох, і тхнеш від тебе. Мабуть, треба ячменю з'їсти, бо так незручно.
Котре?
Ви звали? Я прийшов.
Це ти, Іване.
Не вірю у силу слова я, а вірю у силу пі***люлей.
Ти знаєш, кого ти вбив?
Я вбив раба, який ніколи не міг би стати паном, як весь ваш рід. Як я знищив, як...
Злодій! Маєш тобі за шапку, маєш тобі за грамоту, маєш тобі за хрестика, маєш тобі за все.
Найди собі, синку, вірного товариша. Ніяка людська сила тебе не візьме. А від нечистої сили є у мене старовинне козацьке закляття.
Що це, батько?
Підписатися на канал Безрадісного історика. Невже так важко натиснути підписатися? Ніколи. Ні за що! Ні!